Вітаю всіх в новому курсі по Unity, де ми з вами будемо розробляти нашу першу гру. І починаємо з основ. Встановлюємо Unity. Для того, щоб це зробити, нам потрібно зайти на офіційний сайт unity.com та натиснути Download, після чого нас перекине на сторінку завантаження Unity Hub, де ви зможете його завантажити під ту ось, на якій працює ваш персональний комп'ютер чи ноутбук. Unity Hub. Ви вибираєте ту ось, яку ви хочете, завантажуєте установочку. Процес установки доволі тривіальний, і після цього вам відкриється отаке от віконце Unity Hub. Unity Hub — це по факту провідник по всім проектам, які у вас є на Unity, ви розробляєте, і по всім версіям Unity, які у вас встановлені на вашій машині. А перед тим, як повноцінно працювати з Unity Hub, потрібно зробити ще одну річ. Потрібно створити Unity ID. Воно потрібно для того, щоб отримувати доступ до юнітівських сервісів, а також отримати ліцензію на Unity. Ліцензія повністю безкоштовна, поки ви не заробляєте десь 100 тисяч доларів в місяць. Створити Unity ID можливо через почту, можна зайти через Google, Facebook або Apple аккаунт. Після того, як ви це зробите, процес створення теж доволі тривіальний, ви можете повернутися в ваш Unity Hub, натиснути Авторизуватися, авторизуватися на сайті Unity, після чого вас знову перекине в Unity Hub, і тут уже буде ваш аккаунт, до якого підтягнеться ліцензія. Далі. В вкладочці проекти, які я вже вказав, будуть всі проекти, які ви відкривали через Unity Hub, через Unity. Якщо ви до цього не працювали з Unity Hub, звичайно, що у вас тут буде пусто. Нас цікавить вкладочка Install, оскільки коли ви тільки встановите Unity Hub, у вас не буде інстальовано жодної версії Unity. У мене інстальовано дві версії 2022 року, і ми пройдемо через процес інсталяції версій. Якщо натиснути Install Editor, у вас відкриється віконце з тими версіями Unity, які можливо інсталювати. У вкладочці «Офіційні релізи» будуть відображені останні три актуальні версії Unity. Як ви бачите, це версія для 2021, 2022 і 2023 року. Я рекомендую працювати з версіями попереднього року. Тобто, якщо зараз 2023, то найкраще буде працювати з версією 2022, біля якої є поміточка LTS Long Term Support. Тому що версія останнього року, а більше версій, які знаходяться в пререлізах, це бета і альфа версії, вони дуже нестабільні і їх для розробки краще не використовувати. Ми будемо використовувати версію 2022 3.9.1. А що ж робити тим людям, яким потрібно завантажити версію якусь старішу, щоб відкрити якийсь проект, який починав розроблятись до цього?
Наприклад, якщо ви дивитесь це відео там через кілька місяців після того, як я його виклав, то в офіційних релізах вже буде стояти, скоріше за все, нова версія. Що тоді робити? Ми переходимо в вкладочку "Архіви", переходимо на сайт, нас перекидає в Download архів, і тут можна скачати будь-яку версію Unity, яка була випущена для тих платформ, які підтримує Unity. Ми ж встановимо з вами версію 2022 9F1 і надалі будемо нею працювати. Хоча сьогодні я ще буду відкривати через восьму версію, оскільки 9 вийшла буквально там сьогодні зранку. А коли ви починаєте встановлювати версію, ви вибираєте, які пакети ви хочете до неї встановити. Перше, що нас цікавить, це Visual Studio for Mac. А Visual Studio, для тих, хто не знає, це середовище розробки для таких мов програмування, як C+, C# і так далі. І Unity якраз працює з мовою програмування C#. Крім Visual Studio, я рекомендую тільки одне рішення на ринку, яке варто розглядати. Це Rider. Тобто у вас є два варіанти: Visual Studio від Microsoft і Rider від JetBrains. Я використовую Rider, оскільки він краще інтегрований з Unity, з його компонентами і взагалі з роботою з двигуном. Велика різниця буде для вас на початку, це те, що Rider платний. В нього є безкоштовний тріал на 30 днів, після цього він буде коштувати 14 доларів в місяць. Але якщо ви студент або викладач, у вас є університетська почта, ви можете отримати Rider безкоштовно. А так, то в принципі вибір залишається за вами. Якщо ви обрали Visual Studio, ви встановлюєте собі пакети для нього. Далі ви встановлюєте пакети під ті платформи, з якими ви плануєте працювати. Ми будемо працювати з платформою Android і з платформою iOS в майбутньому, тому ці два пакети ми можемо собі встановити. Після того, як ми вибрали пакети, ми натискаємо Continue, погоджуємося з усіма правилами і починаємо завантаження. Я зроблю це трошки пізніше. Якщо ж ви вже встановили якусь версію, але не додали пакети, які хотіли, це завжди можна додати через такий от значочок налаштувань Add Modules і вибрати тут ті модулі, яких вам не вистачає. Після того, як у вас буде встановлена версія, повертаємось до проєктів і створюємо новий проєкт. Ми в рамках курсу будемо працювати з 2D проєктом, тому вибираємо 2D Core, вводимо назву проєкту і натискаємо "Створити". Перший раз проєкт буде відкриватися достатньо довго, оскільки Unity буде генерувати всі файли, потрібні проєкту для роботи. Тому я, щоб трошки зекономити часу, вже підготовив проєкт і його я саме запущу.
Після завантаження перед вами відкриється приблизно ось таке вікно. Вікно може відрізнятися в залежності від того, який layout у вас стоїть. Ви можете вибирати layout и якісь дефолтні, які є в Unity, і можете самотужки налаштовувати собі вікна так, як вам зручно, тобто перетягувати там одне вікно до іншого. Перед тим, як ми перейдемо до огляду основних вікон Unity, ми повинні зробити ще одну річ. Якщо ви вибрали працювати не з Visual Studio, а з Rider, що вам буде потрібно зробити, це зайти в Windows, Package Manager. Це провідничок для роботи з зовнішніми package ами в Unity. Вибрати Unity Register і ввести Rider. Тут буде знаходитись package для Rider JetBrains Rider Editor. Вам його потрібно буде встановити. Це файли аналогічні до тих, що вам пропонували встановити для Visual Studio при інсталяції Unity. І вони потрібні для того, щоб візуальне середовище підтягувало код програми, підтягувало класи і допомагало вам писати код. Після того, як ви це зробите, останнім етапом перевірки того, що у вас працює саме те візуальне середовище, яке ви хочете, буде зайти в сеттінги, Unity Settings, або на Windows це Unity Preferences, і вибрати в External Tools, External Script Editor, саме той editor, який у вас є. Зайшли, переконалися, вибрали, закрили преференси, перезапустили Unity, і у вас буде працювати саме той editor, який є. Тепер, коли ви тільки заходите в Unity, у вас буде відображатися така от вкладочка Projects. Це по факту ваш файловий провідник по проекту. І папочка Assets – це головна папка, в якій будуть знаходитися більшість ваших файлів для роботи з проєктів. Про package і ми поговоримо трошки пізніше. Як можна собі заімпортити якісь файли і де їх брати? Якщо вам пощастило так, як мені, і у вас є особистий художник, вам можуть підготовити файли для роботи з Unity. І якщо ми говоримо про 2D, то це, звичайно, зображення. Unity в основному працює з форматом зображень PNG. Чому? Тому що PNG підтримує альфа-канал, вона ж прозорість зображень, і дозволяє отримувати не просто там картинку розміру того, якого її створили, а саме силуети, наприклад, силует персонажа на прозорому фоні. Як ви бачите, імпортувати зображення в ваш проект можна звичайним drag-and-drop. При цьому вам треба пересвідчитись, що коли ви імпортуєте текстуру, вона буде в інспекторі, в вікні інспектора, яке відображає характеристики об'єкта. Це може бути об'єкт в пам'яті або об'єкт на сцені. Тип текстури повинен бути Sprite 2D і UI. Після цього, якщо ви імпортуєте так об'єкт, у вас з'явиться така от випадашечка, і ви зможете подивитися на внутрішньо юнітівський файл Sprite, який згенеровано для того, щоб ви могли працювати з об'єктом на ігровій сцені, в UI і так далі. І от якраз Sprite — це назва, яку ви будете чути дуже часто при роботі з Unity. Це загальна назва для зображень, з якими ви працюєте всередині Unity. А асети — це загальна назва для будь-яких файлів, будь то зображення чи аудіофайли, з якими ви працюєте всередині Unity. І відразу, що ми хочемо робити, це ми хочемо тримати наш проект в порядку. Тому ми створимо з вами папочку, яку ми назвемо Sprites. І в неї ми помістимо наші спрайти. Тепер, якщо у вас нема художника і вам не підготують ці зображення, де їх можна знайти? Перший варіант — це на просторах інтернету просто пошукати якісь зображення. І другий варіант — це ціленаправленно піти на сайт Unity Asset Store. Це величезний файлообмінник, направлений для роботи з Unity. Тут дуже багато різних асетів. Знову ж таки, це можуть бути зображення, це можуть бути 3D-моделі, це можуть бути цілі системи для роботи. І якщо ми зайдемо в 2D, в Characters, виберемо Free Assets, ми зможемо підібрати собі якийсь із асетів для роботи. Наприклад, я виберу асет такий, який називається Sunnyland. Якщо ви вже зайшли в ваш аккаунт, Unity аккаунт, вам відразу підтягнеться його налаштування, і в My Assets ви зможете побачити всі асети, які були вами скачані. Якраз саме з тої причини, коли Sunnyland був в загальному вікні пошуку, він відображався сірим. І тепер я зможу натиснути Open in Unity. Мене Google Chrome перекине в Unity і відкриє Package Manager, з якого ми з вами завантажували Rider. Після цього ви зможете натиснути "Завантажити файли" і імпортувати їх собі в проект. Після того, як ви натискаєте імпорт, відбувається підготовка package а, вам показується список всіх файлів, які є в package і. Отакий це package. Ви можете якісь файли прибирати, наприклад, якщо нам не потрібна музика, і імпортувати потім собі цей package в проект. Після того, як Unity його імпортує і пройде деякий час і відбудеться завантаження всіх файлів, У вас з'явиться папочка Sunnyland, якщо ви скачаєте собі Sunnyland, і там будуть всі файли, які у вас є по цьому package у. Після цього ви зможете з ними працювати. Я ж повернусь до тих файлів, які мені підготували, і для того, щоб почати працювати з ними, нам достатньо взяти файл і перетягнути в вкладочку Scene. Scene – це вкладочка, де ви будете складати по факту всі ігрові сцени. Це як такий режисерський майданчик, на якому ви виставляєте те, що буде бачити гравець. В вкладочці "Ієрархія" ви зможете побачити всі файли, які додані на сцену. І перший файл, який буде доданий на кожну сцену, коли ви створюєте, це main camera. Це точка входу в сцену для гравця, тобто те, через що буде рендеритися зображення вашому гравцю на телефон чи на комп'ютер. Щоб побачити, як буде виглядати гра для гравця, нам достатньо перейти в вкладочку Game. Тепер, коли ми обираємо якийсь об'єкт на ігровій сцені в вкладочці ієрархії, то в вкладочці інспектора тепер відображаються властивості саме ігрового об'єкта. По-іншому, це компоненти. Тобто все, що буде висіти на ігровому об'єкті, це будуть компоненти. І перша компонента, яку ми бачимо, це компонента Transform. Це по факту компонента, яка буде на будь-якому ігровому об'єкті в Unity. Навіть якщо ви створите пустий об'єкт, для цього на ієрархії ви нажимаєте лівою кнопочкою миші і натискаєте Create Empty, у вас створюється пустий об'єкт, це точка в просторі Unity. І в неї вже є компонента Transform з позицією, поворотом і розміром. І ви бачите, що позиція, що поворот, що розмір дається в трьохвимірному просторі, хоча коли ми з вами створювали наш проект, ми вибирали 2D. Це тому, що Unity по замовченню 3D двигун, і працюючи просто з 2D, ви відсікаєте ще дві площини. Але в будь-який момент, відтиснувши оцю от галочку 2D, ви можете перейти до 3D-шного вигляду і подивитися, як буде виглядати ваша гра. Це дуже зручно, якщо ви хочете зробити там 2D-гру із ефектом там 3D на задньому фоні, тобто таку 2,5D гру. Тепер по факту в нас встановлений Unity, підгружені файли, і все готово для того, щоб ми почали з ним роботу. В цьому відео на цьому все. Дякую за увагу і зустрінемось в новому відео.